Шановні колеги, доброго ранку. Ми розпочинаємо роботу. Тема першої події – початок судового процесу над співробітниками МВС, які причетні до викрадення Луценка та вбивства Вербицького. Нашим гостем є Ігор Луценко, народний депутат України, постраждалий під час Майдану. Прошу, пане Ігоре.
Всім доброго дня. Дякую Українському кризовому медіа-центру за можливість провести брифінг з сьогоднішньої теми. Вона дійсно є на сьогодні дуже важливою. Перше судове засідання у справі про звинувачення двох посадовців Міністерства внутрішніх справ, котрі свого часу за фабулою звинувачення мали причетність до достатньо відомої резонансної справи про викрадення Юрія Вербицького і Ігоря Луценка, активістів Євромайдану, подальшому їх катуванню і смерті Юрія Вербицького. Отже, Департаментом спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури до Печерського районного суду для розгляду по суті було спрямовано обвинувальний акт щодо обвинувачення Пащенка і Хізанова у вчиненні ряду злочинів, передбачених статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, їм інкримінується службова підробка і порушення таємниці телефонних розмов. Тобто це статті 163, частина 2 і частина 1 стаття 366 Кримінального кодексу України. В чому ґрунтується фабула звинувачення? Не встановлена група осіб захотіла отримувати оперативну інформацію щодо дій організаторів так званого Євромайдану. І для цього була дана вказівка невідомими особами Пащенку і Хізанову підробити певні матеріали, зокрема рапорти. На основі цих рапортів прокурор звернувся до суду, і суд дав згоду на прослуховування, от, зокрема, мене. Далі ця інформація була використана тітушками для того, щоб визначити наше з Вербицьким розташування, відповідно, викрасти нас, і далі вже всім цей сумний сюжет відомий.
Що я хочу сказати з приводу цього звинувачення? Я сьогодні, о першій годині сьогодні буде засідання суду, і я маю намір звернутися в суд з заявою, що я не вважаю себе потерпілим від дій Хізанова і Пащенка. Я вважаю, що ці особи не завдали мені жодної матеріальної, фізичної чи моральної шкоди. Власне, на мій погляд, те, що можна зробити висновок з матеріалів самого звинувачення щодо них, це є те, що вони абсолютно не причетні до самого викрадення, що вони не мали доступу до тої інформації, яка давала б змогу тітушкам локалізувати наше місце знаходження. І таким чином, взагалі, я вважаю, на моє особисте переконання, максимум вини, яку можна якби пред'явити Хізанову і Пащенко, це службова недбалість. Натомість, те, що зараз відбувається в суді, на мій погляд, слід трактувати як просто окозамилювання, як імітація роботи слідчими Генеральної прокуратури. При цьому паралельно хочу загострити увагу на декількох процесах, які надзвичайно є тривожними. Перш за все, це, ну, нагадаю, що було в рамках провадження про викрадення Юрія Вербицького мене пред'явлено звинувачення таким собі Чеботарьову і Зубрицькому. Чеботарьов – це бізнес-партнер Іванющенка, а Зубрицький – креативний продюсер 112 каналу. Так от, згідно повідомлення у ЗМІ, за твердженнями Зубрицького, зареєстроване кримінальне провадження за фактом незаконного викрадення активістів з Олександрівської лікарні використовувалось для шантажу власників 112 каналу. Про це є декілька повідомлень у ЗМІ. У відповідності до цієї інформації я у травні ще 2016 року особисто був на прийомі Генерального прокурора України Юрія Віталійовича Луценка, до якого я звернувся з проханням передати провадження від тих слідчих, котрі його на той час вели, в інший структурний підрозділ Генеральної прокуратури України, оскільки є, повторюсь, інформація, що звинувачених у цій справі просто шантажують даним провадженням. Також пізніше, влітку цього року, я звернувся з письмовою заявою щодо відводу слідчому і також продублював вже письмовим чином своє прохання передати від нинішніх слідчих до якихось інших Саме це кримінальне провадження. Ці обидва, відповідно, моїх звернення, вони не були задоволені, заява про відвід не була відхилена. Натомість ми бачимо, що зараз от до суду було передано саме з такою фабулою, саме такі звинувачення щодо таких осіб. Повторюсь, я зацитую просто, зараз я в письмовій формі маю сьогоднішню свою заяву до суду. Процитую, що, на мою думку, Пащенко і Хізанов як особи не брали ні безпосередньої, ні опосередкованої участі у скоєнні злочинів щодо мене, і їхні підписи були лише використані далі не встановленими службовими особами МВС України для проведення відносно мене негласних слідчих розшукових дій з метою передачі інформації про моє місце знаходження викрадачам. За таких обставин я вважаю, що притягнення до кримінальної відповідальності явно сторонніх осіб Пащенка і Хізанова і залишення поза увагою тих службових осіб, котрі справді передавали оперативну інформацію щодо мене викрадачам, слугує лише створенню видимості того, що кримінальне провадження, зареєстроване за фактом незаконного викрадення Вербицького і мене з Олександрівської лікарні, начебто успішно розслідується. Ще хочу загострити увагу на такому моменті, що у матеріалах справи, котрі сьогодні передані до суду, більше 30 томів, більше 6 тисяч сторінок. Так от, 95% цієї інформації не має безпосереднього стосунку до власне, того звинувачення, яке ми сьогодні будемо розглядати в суді. 80% цих матеріалів – це та справа, котра була, ну, фактично, я би сказав, фабрикована за часів Януковича щодо Євромайдану за нібито фактом масових заворушень. 80% цих матеріалів у моїй справі. 15% – це та робота, котра пророблена була слідчим Міністерства внутрішніх справ щодо самого епізоду викрадання. Тобто, що стосується незаконної прослушки, що стосується так званої службової підробки, це всього-навсього 5% з тих матеріалів, які сьогодні ми бачимо в суді. Отож, це ще один показник, який свідчить про достатньо таку проблемну ефективність слідства в Генеральній прокуратурі. Дякую за увагу, в мене все.
Дякую, пане Ігоре. Чи будуть запитання? Якщо питань немає, на цьому будемо завершити. Дякую вам.
Дякую.
Шановні колеги, наступна подія о 10:00.